Вам, дорогі браті і сестри! Сьогодні ми з вами поговоримо про хресне знам'я. Коли я розмовляю з людьми і запитуєш них, чому вони не ходять до храму, вони відповідають, що ми навіть не вміємо правильно перехреститися, і нам за це йти до церкви соромно, тому що на нас всі дивляться. Ось, хресне знам'я ми на себе накладаємо, перш за все, не спішимо. Беремо свою праву ручку, два пальчики, ось ці два загинаємо, вони собою символізують, символізують дві природи Ісуса Христа, божественна і людська. Ось ці три пальчики, ми беремо їх разом, вони собою символізують Троїцю живоначальну і нероздільну. Так, вони є три рази. І ми, і ми з вами кажемо во ім'я Отця, кладемо оці три пальчики на лоб. Чому так? Тому що у Бога Отця ми просимо розуму, щоб наші думки були ясними. Во ім'я Отця і Сина. Ложимо на пупця. Чому? Тому що це перші свої сили ми отримали від мами через пуповину. І в Бога Сина ми просимо сили, щоб нам вистачило цих сил на життя. І Святого Духа кладемо на плечі. Чому плечі? Тому що всі свої проблеми людина переносить де? На плечах, так. І у Бога Духа ми просимо крепості, щоб наші плечки були крепкими. Щоб ті проблеми, які ми з вами переносимо на плечах, щоб вони нас по дорозі десь в нашому житті не придавили. Я пригадую такий приклад. Три дівчини йшло по желізній дорозі, і біля них на великій швидкості пройшов потяг, і не одна з них не загинула. Ззаді них йшло три диявола. І один каже, чому ти свою не штовхнув під потяг? Він каже, я не міг, тому що в неї на грудях був хрестик. Запитує в другого, а ти чому, чому свою не штовхнув? У неї ж не було хрестика. А він їй відповідає, коли вона вийшла з дому, вона себе перехрестила во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Запитує третього, а чому ти свою? На неї хрестика не було, вона себе не перехрестила. Чому ти її не штовхнув під потяг? І він відповідає, коли вона виходила з дому, її мама в спину перехрестила во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.